З поверненням! У цьому відео я збираюся розповісти про кроки 2 та 3 мого трикрокового травмоінформованого підходу до подолання хронічного болю та нез'ясованих з медичної точки зору симптомів. І це буде відновлення зв'язку між розумом і тілом та стратегії перенавчання мозку. Пам'ятаєте, у першому відео ми говорили про нейробіологічні наслідки травми, проблеми прив'язаності та дисоціації, роз'єднання між вашим розумом і тілом, де ви зміцнюєте сильну частину, щоб захистити свою слабку частину у відповідь на дитячу травму та занедбання. Це роз'єднання також провокує деякі з тих біохімічних змін, про які ми говорили: коливання кортизолу, зниження окситоцину тощо. Отже, одним із наслідків цього роз'єднання є порушення обміну інформацією між вашим розумом і тілом. Іншими словами, замість того, щоб бути живою психобіологічною системою, що розвивається, ваша нервова система працює в певному замороженому роз'єднаному стані, який блокує вашу здатність інтегрувати нове навчання, особливо сенсорно-емоційне. Налагодження зв'язку між розумом і тілом відновлює здатність вашої нервової системи передавати інформацію та навчатися нового досвіду. Як показує робота таких людей, як Джон Сана та Говард Шубенер, лише відновлення зв'язку розуму та тіла може призвести до негайного зменшення тілесної напруги та болю. Однак для людей, чий біль виник внаслідок поєднання ранньої дитячої травми або занедбання та травми чи хвороби, зазвичай необхідне додаткове тренування мозку. Перенавчання мозку може допомогти збалансувати рівень кортизолу та усунути негативний вплив його надлишку чи нестачі на рівень енергії, здатність організму до самозаспокоєння та патерни нейронної активності, які підтримують больові відчуття. Отже, давайте розглянемо ці кроки. Перший – відновлення зв'язку між розумом і тілом. Я хочу почати з того, що зв'язок із собою – це умова номер один для зцілення. Зв'язок із собою – це те, що було втрачено, якщо ви не отримали надійної прив'язаності в ранньому дитинстві і змушені були покладатися на зовнішню нелюдську діяльність і стимули для самозаспокоєння, трудоголізм, секс, наркотики і так далі. Але є інший ефект цього, і він пов'язаний з інтеграцією вашої особистості. Замість того, щоб розвинутися в цілісну інтегровану особистість, вам довелося розділитися на різні частини, які справлялися з різними аспектами життя. Наприклад, одна частина, яка виглядає сильною та впевненою в собі, а інша частина отримує ваше відчуття вразливості. Отже, те, що ви вважаєте собою, насправді є сукупністю сутностей, частин або егостанів, яких називають психологи. Ці частини виконують різні функції – робочу, соціальну, антикризове управління тощо. І ці частини еволюціонували, щоб допомогти вам вижити. Навіть залежні або злі частини, немає поганих частин.
За словами Річарда Шварца, засновника моделі внутрішніх сімейних систем, дуже популярного методу роботи, ці частини насправді не є справжніми вами. Це те, що психологи називають захисними механізмами. Окремо від цих частин є ваше справжнє я, мета якого жити, любити та вчитися реалізовувати свій потенціал через здорові стосунки з собою та іншими. Але частини і селф роз'єднані. В якийсь момент ви відчуваєте себе сильним і впевненим у собі, а потім стикаєтеся з ситуацією, наприклад, яка викликає відчуття вразливості чи неадекватності, і ви раптом перетворюєтеся на тривожну, сором'язливу людину. Це роз'єднання. Ваша сильна частина і ваша дитяча частина насправді ніколи не знаходяться в одній кімнаті одночасно. Повертаємося до вашого справжнього я. Ваше справжнє я – це ви, який вміє зцілюватися та бути присутнім у найбільш люблячий і здоровий спосіб. На відміну від захисних механізмів або дисоційованих егостанів, це не для того, щоб вразити когось, щось приховати, подбати про вразливі емоції чи впоратися з тією чи іншою кризою. Ваше справжнє я – це мирний люблячий стан тут і тепер, який існує просто для того, щоб навчатися, любити і жити всім, що може запропонувати життя. Шварц описує справжнє я в термінах 8 C. Ці 8 слів англійською починаються з літери C. Допитливість, спокій, ясність, причетність, впевненість, сміливість, креативність і співчуття. Який прекрасний спосіб життя. Ваше справжнє я – це ваше найавтентичніше я. Воно знає, що вам потрібно, щоб процвітати, а не просто виживати. Отже, як з'єднатися зі своїм справжнім я? Перш за все, ви повинні визначити, прийняти та примиритися з різними своїми частинами, включаючи ті частини, які вам можуть не подобатися або яких ви можете соромитися. Існує багато способів зробити це залежно від того, наскільки складною є ваша система частин, але ось простий спосіб почати. Згадайте почуття або прагнення, яких ви соромитеся і яких зазвичай уникаєте. Спробуйте просто звільнити трохи місця для цієї наляканої чи сором'язливої частини та зверніть увагу, де ви відчуваєте це у своєму тілі. Уявіть, що ця частина представляє молодше я, молодшу частину вас. Якого віку буде ця частина? Де та дитина? Що вона робить? Що вона відчуває? Чи є хтось із нею? А тепер якимось чином дайте цій дитині знати, що ви тут, і що ви готові почати піклуватися про цю частину себе просто своєю присутністю та шляхом звернення уваги на цю частину, як ви це робите зараз. Адже найголовніше, що потрібно дітям, це увага. Приділити увагу комусь або чомусь, що вам не байдуже, це прояв любові. Отже, коли ви це робите, ви повинні помітити якесь тепло, м'яке відчуття в центрі грудей або, можливо, відчуття легкості.
певну зміну у вашому рівні енергії або відчутті спокою. Це ознака того, що ви інтегруєтесь. Ви можете знайти розширену версію цієї вправи в моєму випуску про тривогу під назвою «Зцілення тривоги». Але відновлення зв'язку зі своїми внутрішніми частинами передбачає відновлення роз'єднання між розумом і тілом, яке сталося в дитинстві, що призводить до посилення обміну інформації між розумом і тілом і кращого зцілення. Тож перейдімо до вправ на перенавчання мозку. Мозкові стратегії покликані змінити патерни мозкової активності, нейронну активність, баланс між реакцією бий або біжи та системою винагороди, зв'язок між різними структурами мозку, рівні нейромедіаторів тощо, які підтримують біль. Гадаю, що ви чули про нейропластичність, відкриття, що ваш мозок завжди може перепрограмувати себе за правильних умов. Тож перед тим, як перейти до стратегії тренування мозку, варто звернути увагу на кілька моментів. Перше полягає в тому, що мозкові стратегії націлені на три різні області мозку, які підтримують біль: стовбур головного мозку, лімбічну систему та лобову кору. Інформаційний обмін між цими областями відбувається в двох основних напрямках: знизу вверх – це тіло та стовбур мозку до лобової кори, а зверху вниз – від вашої лобової кори до стовбура мозку та вашого тіла. Подумайте про знизу вверх, як про сенсорні чи емоційні дані, такі як дотик, звук, світло, а зверху вниз про когнітивні дані, думки, образи, навіть спогади. Стратегія зверху вниз була б чимось на зразок mindfulness або спогадів про відчуття безпеки, здоров'я чи сили за допомогою вашої уяви. Тоді як стратегія знизу вверх була б чимось на зразок двосторонньої стимуляції або гарячого чи холодного стимулу. Стратегії знизу вверх, зверху вниз по-різному використовують нейромедіатори, хоча обидві можуть бути корисними. Інформація знизу вверх, сенсорні подразники мають більший вплив на мозок, ніж зверху вниз або думки. Наприклад, що більше допомагає? Говорити собі, що це не боляче зверху вниз, або розтирати забиту гомілку знизу вверх. Стратегії знизу вверх більш ефективні, тому що вони схожі на стріли, що прямують прямо в ті області мозку, які генерують сенсорні, емоційні та афективні компоненти болю. Це стовбур мозку та лімбічна система. Однак, як і у всьому, що стосується мозку, те, що ви робите з однією частиною, впливає на іншу. Ваші думки впливають на ваші почуття, а ваші почуття впливають на ваші думки. Просто ваші почуття впливають на ваші думки сильніше, ніж навпаки, тому що так розвивався мозок. При цьому в мозку все працює разом. Щасливий спогад може викликати відчуття щастя і навпаки, знову ж таки, справа лише у силі. Отже, ось список стратегій тренування мозку зверху вниз і знизу вверх.
Стратегії зверху вниз корисні для короткострокового лікування болю. Медитація, наприклад, може трохи полегшити біль, подумки дистанціювавшись від нього. Уява може дозволити вам маніпулювати болем, уявляючи процеси, що полегшують біль, такі як зцілююче світло, контейнер для болю, зображення болю, що зменшується тощо. Давайте спробуємо це. Я поділюся з вами невеликою вправою під назвою «Образ протиотрути». Тож я хотів би, щоб ви для початку просто спостерігали за будь-яким дискомфортом чи напругою, які ви можете відчувати зараз, не засуджуючи, з цікавістю, помічаючи, де ви це відчуваєте у своєму тілі та як це відчувається. Гаряче чи холодне. Він пульсує, колить, пронизує, болить чи щось інше. Якби він мав колір, якого б кольору він був? Якби він мав форму, яка б це була форма? Наскільки він великий? На що він схожий? Що він вам нагадує? І як тільки у вас складеться уявний образ дискомфорту з точки зору його складових частин, відкладіть це на мить. Уявіть собі протилежне. Засіб, який може нейтралізувати цей дискомфорт за допомогою протилежних, але однаково цілющих якостей, ваш власний особливий цілющий ресурс, який може протидіяти вашому дискомфорту саме так, як потрібно. Не думайте про це занадто багато, просто дозвольте йому прийти до вас, яким би він не був, якого б розміру, форми, кольору чи зображення ви не отримали, і відчуйте цю протиотруту. На що це схоже? Як це виглядає? Як це може допомогти вилікувати цей дискомфорт? Помічаючи зміни у своєму тілі, коли образ протиотрути робить те, що потрібно вашому організму, вам не доведеться надто багато думати про це або докладати великих зусиль. Невеликі зміни, які можуть перерости у зростаюче відчуття комфорту, поширитися, змінити дискомфорт, який вас турбував, замінити дисбаланс на баланс, дисгармонію на гармонію, природно, без особливих зусиль. Насправді, чим менше ви намагаєтеся, тим легше це відбувається. Просто помічайте і просто дозволяйте цим змінам відбуватися. Як природно, як легко, знаходячи свій шлях, ми відкриваємо для себе здатність створювати власну реальність, дозволяючи цій частині нашого розуму піклуватися про речі, знаходячи те, що вам потрібно, саме в правильний спосіб. Ваш власний комфортний шлях, відкритий для безлічі різних можливостей. Ваш розум і ваше тіло, які зараз починають так тісно співпрацювати, радіючи, що ви відкриваєте щось надзвичайно важливе для себе, ресурс, який ви можете використовувати знову і знову, щоб знайти цілющий комфорт і полегшення, які вам потрібні. І не шкодуйте часу, бо немає кращого часу, ніж теперішній момент, щоб зробити собі подарунок, відчути себе краще.
А потім, коли ви будете готові, у зручний для вас час ви можете повернутися до нормальної свідомості, принісши з собою нові знання, що зараз відходять, просто завершивши один-два глибоких вдихи, а потім поміркуйте про те, що ви пережили, що ви дізналися про свою здатність справлятися з тим, над чим ви вирішили попрацювати. Тож це була стратегія зверху вниз, оскільки вона спирається на уяву. Тепер давайте спробуємо стратегію знизу вверх, яка походить від EMDR. Як згадувалося раніше, ключовою системою мозку, що відповідає за біль, є реакція «бий або біжи». Уявіть, що ви можете захопити вашу реакцію «бий або біжи» та перепрограмувати її. Буквально взяти реакцію страху і перетворити її на реакцію розслаблення. Що ж, ви можете. Для цього потрібно задіяти дві основні функції вашого мозку – увагу та пам'ять. Отже, подвійна двостороння стимуляція, яка є процесом EMDR, передбачає спочатку активацію пам'яті про біль або травму, а разом з нею, ймовірно, і реакцію «бий або біжи», а потім ініціювання двосторонньої стимуляції та фокусування на ній. Білатеральна стимуляція – це будь-який новий двосторонній сенсорний вхід, візуальний, слуховий або тактильний. Отже, щоразу, коли ваш мозок виявляє новий сенсорний вхід, він фактично переходить у стан низькорівневої реакції «бий або біжи». Механізм, за допомогою якого ваш мозок робить це, називається орієнтовною реакцією. Це як «агов, це цікаво». Насправді це цікавіше, ніж біль, який я відчуваю зараз. Я краще перевірю, що там. Іноді через 60 секунд тіло розслабляється, оскільки мозок розуміє, що що б це не було, воно не становить загрози і все це відбувається автоматично. Важливою частиною цього є сенсорний трекінг, тобто увага до того, як ваше тіло реагує на двосторонню стимуляцію і помічання будь-яких сенсорних змін. Це відбувається у відповідь на двосторонню стимуляцію. Саме це змінює пам'ять про біль. Тож давайте зараз спробуємо виконати невелику вправу з цим. Я б хотів, щоб ви витратили хвилинку, щоб очистити свій розум від будь-яких інших думок або відволікаючих чинників. І помітили будь-який біль, напругу або дискомфорт, який ви можете відчувати зараз. Де вони знаходяться у вашому тілі? Відчуття, з яких складається це переживання, будь-які думки, які ви можете мати з цим або про це. І утримуючи це, зараз я ініціюю нестабільну стимуляцію, і коли вона почнеться, я хочу, щоб ви просто відпустили свою увагу і дозволили, щоб сталося те, що станеться. Готові? Гаразд, поїхали. Просто звертаємо увагу і просто помічаємо.
Якщо проблема, над якою ви вирішили попрацювати, не була надто великою, ви повинні помітити деяке зменшення болю, напруги або дискомфорту. Або, можливо, вона здається більш віддаленою, менш важливою. Ви також можете помітити, що відчуваєте себе більш розслабленим, легким і присутнім. Якщо вам здається, що нічого не змінилося, переконайтеся, що ви зосереджені на двосторонній стимуляції, а не думайте про інші речі чи не турбуйтеся про те, чи правильно ви це робите. Можливо, спробуйте ще раз, звернувши особливу увагу на двосторонню стимуляцію і на те, що відбувається у вашому тілі. Так чи інакше, вітаємо! Ви щойно зробили перший крок до того, щоб навчитися використовувати свою сенсорну систему для зміни свого мозку, зміни свого болю. Ви можете знайти більшість цих вправ і багато іншого в моєму додатку «Подолання болю». Кілька додаткових ресурсів для відновлення зв'язку між розумом і тілом. Книга Річарда Шварца «Пізнай своє я», або, якщо ви терапевт, книжка «Легкі втручання в стан его» Робіна Шапіро. Для перенавчання мозку мій додаток «Подолання болю», а також книга «Змініть свій мозок, змініть свій біль», а також класика, книжка Джона Сана «Рецепт розумного тіла» The Mind Body Prescription.